Вітаю вас, мої чарівні підписники та шановні гості каналу. З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на тиждень із 29 липня по 4 серпня. Прогноз є загальним, для індивідуальних прогнозів можете писати мені в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. А зараз дякую вам за ваші лайки та коментарі, за вашу безмежну підтримку. І почнемо ми із понеділка, 29 липня. В цей період місяць буде в знаці своєї екзальтації, в знаці Телець. Тут йому комфортно. А це знак стабільності, матеріальний, знак затишку та накопичень, фінансів. Ми будемо під впливом енергії 24-ї місячної доби. Символом дня є скеля. Для бізнесу це дуже сприятливий період, можна закладати фундамент нових важливих справ, розпочинати втілення своїх глобальних проєктів. Досить активний сприятливий день, адже Сонце, яке символізує наше я, наше его, буде в аспекті можливостей до Марсу, планети наших активних дій. Тож беремо ініціативу в свої руки, це час для прояву лідерських якостей, здорової конкуренції та прояву сміливості і рішучості. Розкривається наш творчий потенціал. Цього ж дня буде і напружений аспект між Марсом та Меркурієм. Меркурій символізує кисті рук, інформацію, спілкування, наше мислення. І в напруженому аспекті слова можуть бути більш критичними, але швидко ми переходимо від розмов до дії. Наші реакції більш швидкі, проте можливі і від цього і конфліктність, а також період підвищених травмувань. Тому будьте обережними на дорогах та у поводженні із технікою. В цей період зростає сила нашого слова. Зверніть увагу на інформацію, яка зараз до вас приходить, на нові знайомства. Адже Меркурій, який відповідає за всю паперову справу, за інформацію та наше мислення, робить петлю. Почав це робити ще 17 липня і скоро він буде ретроградний. Обов'язково окреме відео запишу для кожного знаку зодіаку з цього приводу. Просто будьте в цей період зараз дуже уважними до отриманої інформації, адже буде повернення до певних ситуацій в вашому житті. Зараз ви можете закладати фундамент, події можуть тільки починати зароджуватися, потім, коли він буде ретроградним, вас буде повертати до цих тем, ви зможете трошки призупинитися, адже практично весь серпень Меркурій буде ретроградним, ви зможете щось доробити, допрацювати, і вже коли він вийде з ретроградного руху, ви зможете допрацювати, покращити свої проекти. Напружений аспект буде і між Венерою та Ураном. Венера – це планета гармонії і краси, планета, яка відповідає за наші бажання, взаємовідносини та фінанси. А Уран – це все різке, неочікуване, миттєве. Можливі неочікувані ситуації в темах як відносин, так і фінансів, бажання змін, чогось нового. Будьте обережними, слідкуйте за своїм бюджетом, адже можуть бути непередбачувані витрати. Також до вівторка буде зберігатися напружений аспект між Меркурієм та Ураном. Це період сильного бажання свободи.
коли ми захочемо вирватися із своєї рутини і здобути нові знання. В цей період можливі поспішні висновки, а також поломки, збої в техніці. Оскільки Уран символізує космос, авіацію, а також електрику, можуть бути збої в електроенергії. В той же час аспект можна розглядати і як позитивний, через те, що ми можемо змінити свою точку зору, отримавши нову інформацію, можливі інсайти, а також погляд на речі під іншим кутом. До вівторка ще зберігається і аспект між Плутоном та Марсом. Плутон – це вищий прояв Марсу, планета трансформації та великої відповідальності. Тож зростає наша цілеспрямованість, сила волі та стійкість, що сприятимуть досягненню наших цілей, трансформація через дії та перехід на новий рівень. Зараз прекрасний період, коли відкриваються ворота Лева, і на спадаючий місяць ми можемо позбавлятися всього непотрібного, негативного, що нам не дає розвитку і нас не окриляє. І вже звільнивши місце для нової енергії, 4 серпня на нас буде чекати новий місяць. Тож обов'язково проводьте практики очищення, звільняйтеся від негативу. Саме на таких аспектах Плутон буде давати трансформації і руйнувати все, що вам не потрібно, трансформувати життя ваше в кращу сторону. У вівторок, 30 липня, місяць буде проходити знак Близнюки. Це знак повітряний, легкий, сприятливий для інтелектуальної роботи. Також сприятливими можуть бути короткі поїздки, відрядження, може бути більше спілкування та переписки, хороший час для укладань короткострокових угод, переказу грошей, наприклад, виступів, проведення презентацій. Зростає наша здатність робити кілька справ одночасно. Гармонійні аспекти між Марсом та Плутоном нам в цьому допоможуть. А також цього дня місяць та білий місяць будуть у з'єднанні із Марсом, тобто ми будемо під впливом своїх емоцій, вони допоможуть нам швидко приймати рішення, буде зростати наша інтуїція. Місяць цей період буде в гармонійному аспекті удачі до Плутону, тож це можуть бути сприятливі зміни, трансформація нашої свідомості, слідкуйте за своїми емоціями. Це може бути сильне бажання кардинальних змін у житті. Сонце також у сприятливому аспекті можливостей до місяця, хороший час для спілкування. Ми будемо під впливом енергії 25-ї місячної доби, символом якої є черепаха. Це хороший період як для будівництва, для пізнання мудрості, нових знань. Можете прислухатися до своєї інтуїції, свого янгола-охоронця. І в цей період важливо проявляти активність, проте не поспішати, адже при взаємодії місяця із Марсом можуть бути швидкі імпульсивні дії. Середа, 31 липня. Місяць продовжує бути в знаці легких близнюків, сприятливе спілкування з близнюками, купляти канцелярію, наприклад. Буде діяти енергія 26-ї місячної доби, символом якої є болото, тож краще відмовитися від надмірної активності. В цей день не слід починати нові справи, адже вони можуть застрягнути в болоті ілюзій, яка зараз і Нептун ретроградний, а це можуть бути Робота просто рутинна, завершувати якісь свої проекти на спадаючий місяць. Цього дня Сонце буде робити гармонійні аспекти до кармічних місячних вузлів, що може вказувати нам на перехід на новий рівень, адже кармічний місячний вузол Кету – це вузол, який вказує на наш досвід, на те, що ми можемо взяти з собою навіть із попередніх втілень. А місячний вузол Раху вказує на шлях еволюції. Тож, опираючись на той досвід, який в нас вже є, ми зможемо отримати нові знання, можливі нові знайомства, прихід важливої інформації. В той же час будьте уважними, адже місяць буде в напруженому аспекті до Сатурну, який зараз і так ретроградний і дуже прискіпливо ставиться до нас, перевіряє нас на нашу відповідальність, на наполегливість. Це може бути скутість та холодність у наших емоціях. Місяць у з'єднанні із Юпітером дає нам більший оптимізм, а там може розширювати наші емоції. Тож обов'язково слідкуйте, щоб вони були позитивними. А Марс, як планета наших дій, продовжує бути у з'єднанні із білим місяцем, тож це може бути допомога вищих сил. Обов'язково проявляйте благородність, благодійність і милосердя. Цього дня Сонце в гармонійному аспекті можливостей до Юпітеру. Зростає творчість – це аспект удачі, енергії, можливість проявити свій авторитет, сприятливий для мандрівок та навчання. Ввечері о 9 годині вечора, 31 липня і до кінця дня 1 серпня Сонце буде в 10 градусі Лева, в своєму руйнівному градусі, тож можливе випробування труднощами. В цей період важливо проявляти щедрість і благородність і тримати під контролем своє его. Це хороший день для очищення організму та дієти. Можна в цей період взяти аскезу на один день, а вже завтра, в день Юпітера, в четвер, загадати бажання. Наприклад, написати свій фінансовий код на зап'ясті. Четвер, 1 серпня, починається місяць, коли нам потрібно бути дуже уважними. Всесвіт буде повертати нас до певних подій в нашому житті, адже і Сатурн ретроградний, Нептун ретроградний, і в цьому ж місяці починає ретроградити Меркурій. Зараз він в стоянні, ми сильніше відчуваємо його дію, прислухайтеся до інформації і не поспішайте. В цей час не варто починати будь-які нові проекти, адже вони можуть так само стати і не просуватися далі. Із 5 годин ранку і 49 хвилин і до 6 години ранку 19 хвилин місяць буде без курсу, адже він не буде робити жодного аспекту з іншими планетами і буде робити інгресію в інший знак. А вже з 6 години 20 хвилин він переходить в знак Рак, знак свого володіння, тож буде проявляти свої найкращі якості, сприятливо в цей час приділити увагу своїй сім'ї, своїм дитячим бажанням. В цей час ми можемо бути більш інфантильними, може бути певна ностальгія. Наші емоції можуть бути нестабільними, проте це чудовий час для того, щоб проявити турботу, просто вислухати того, хто поряд з вами. Хороший час для створення затишку. Цього дня і до 3 серпня включно Марс буде в своєму королівському градусі, в 9 градусі Близнюків. Тож нам буде сприяти планета активності для того, щоб ми діяли, проявляли прямоту, лідерські якості і відповідальність. Проте цей період і підвищується наша емоційність, але в той же час і зростає наша чутливість та інтуїція. Сприятливі водні подорожі або ж просто приймати ванну, побути біля водойм, займатися домашніми справами, зібрати в родинному колі всю рідню. На нас буде діяти енергія 27-ї місячної доби, символом якої є тризуб. Це хороший день і для творчості, і для інтелектуальної праці, а також романтичних побачень. У п'ятницю 2 серпня місяць продовжує бути в знаці Рак, тож продовжуємо проявляти турботу, зростає наша емпатія та інтуїція, прислухаємося до неї. Буде діяти енергія 28-ї місячної доби, символом якої є лотос. Це хороший період для того, щоб ми налагоджили відносини, це день виходу із конфліктів, день відновлення миру та рівноваги. Особливо важливо проявляти дипломатичність, адже Венера буде в точному аспекті, напруженому аспекті до Урану. Слідкуйте за своїми взаємовідносинами та фінансами. У суботу, 3 серпня, ми будемо під впливом 29-ї місячної доби. Період критичний, може не вистачати енергії. Із 13:34 і до 14 години 10 хвилин місяць буде без курсу, а з 14 годин і 11 хвилин місяць переходить в знак Лев. На підсвідомому рівні ми будемо схильні проявляти щедрість, сприятливо займатися саморекламою, виступати, давати приклад іншим. Можна організувати свято вдома. Підводимо підсумки та завершимо всі поточні справи. В суботу можна займатися прибиранням, щоб звільнити енергію, в тому числі і вдома, для приходу нової енергії нового місяця. Із суботи починає діяти аспект з'єднання Юпітеру та Марсу. В цей період зростає наша енергія, ентузіазм, успіх завдяки діям та активності, прояву ініціативи. Можливий і надмірний оптимізм, тож дії мають бути продуманими. Меркурій як планета мислення у стоянні перед розворотом ретроградний рух, тож важливі події можуть бути в сфері інформації, поїздок, навчання, документів, спілкування.
та ваших контактів. Оскільки зараз Меркурій в знаці свого володіння, в знаці Діва, то ми уважні до деталей, ми більш педантичні і буде більше спілкування, знайомств та уваги до деталей. І вже починає діяти напружений аспект між Юпітером, планети розширення, та Сатурном, планети звуження. Точно напружений аспект між ними буде 20 серпня. Детальне відео про цей період вже є на моєму каналі. У неділю 4 серпня буде новий місяць, головна подія дня о 14 годині і 13 хвилин за київським часом. В цей період і сонце, і місяць будуть у з'єднанні в 13 градусі Лева. В цей період буде народжуватися нова енергія, обов'язково детально, в яку сферу буде потрапляти місяць і сонце, і де буде народжуватися ця енергія, яка дасть вам імпульс для реалізації ваших планів, зніму окреме відео. Скажу, що починати справу в цей період ще зарано, адже місяць ще молодий, енергії його замало, а вже з третьої місячної доби можна реалізовувати задумане. Зараз ми просто пишемо в першу годину настання нового місяця плани на місяць вперед. Вони можуть стосуватися прояву благородності, щоб ви могли проявити, показати приклад іншим. Це період, коли ви зможете сяяти, адже і сонце, і місяць, і більшість планет в цьому знаці будуть давати багато енергії для прояву себе. Протягом усього тижня на нас будуть діяти також і аспекти від вищих планет. Уран в гармонійному аспекті можливостей до Нептуну дають нам сприятливу можливість для об'єднання із однодумцями, гнучку адаптацію до змін життя, і в цей період зростає наша винахідливість. Це хороший час, щоб втілювати свої плани в життя, свої мрії по Нептуну через оригінальний нестандартний підхід, допомогу друзів, а також соцмереж. Уран в гармонійному аспекті удачі до Плутону – це сприятливі можливості до змін та трансформацій, щоб внести в наше життя нове, очистити думки та простір. Нептун в гармонійному аспекті до Плутону вказує на гнучку адаптацію до змін у житті. Ось такий нас чекає тиждень. Новий місяць буде піднімати теми і творчості, і авторитету, і лідерства, а також прояву себе та нових проєктів, демонстрації своїх ідей. Тож я вам бажаю успіхів, щоб обов'язково енергії планет допомогли вам реалізувати ваші плани. Сподобалось відео, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.